Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії, і питання у нас про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Лариса Івановна Кирпичова, начальник міського фінансового управління.
Значить, шановні члени комісії, до бюджету громади пропонується внести зміни, а саме перерозподіл асигнувань за кодами програмної та економічної класифікації видатків. Ці зміни стосуються 90 тисяч на послуги з відновлення дорожньої розмітки за рахунок економії по обслуговуванню систем відеоспостереження. На послуги з проекту виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в сумі 24 тисячі 960 гривень за рахунок економії по послугам з утримання в належному стані зелених насаджень. На надання компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віка, громадянам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, громадянам хворим, які не здатні до самообслуговування, надаються видатки в сумі 20, додаються додатково 24 тисячі 192 гривни за рахунок економії по матеріальній допомозі членам сімей загиблих захисників та захисниць України. І на придбання господарських матеріалів для підключення генератора в Центр дитячої творчості видатки в сумі 10 тисяч 650 гривень та на виготовлення правовстановлюючих документів на землю в суму 8 тисяч 320 гривень. Для центру також дитячо-юнацької творчості. І ці видатки перерозподіляються з економії по виплаті заробітної плати дошкільних навчальних закладів в зв'язку з простоєм. Таким чином, такі пропонуються зміни до показників бюджету.
Угу. Добре. Тому, шановні члени комісії, пропоную проголосувати та погодити зміни до показників бюджету міської територіальної громади на 24 рік. Хто за? Будь ласка, підніміть руку. Хто проти? Немає нікого. І друге питання: міському фінансовому управлінню підготувати проект рішення виконавчого комітету міської ради по внесенню змін до показників бюджету міської територіальної громади на 24 рік та внести його на затвердження міської ради. Хто за? Всі за. Всім дякую. До побачення.
Всього найкращого.